Ну що ж, дівчатка, привіт! Я Вікторія Амірханян, я вчителька для вчителів і автор освітньої програми для вчителів, яка заміняє просто десятки курсів. Це ресурсний вчитель або ж репетиторство як бізнес. І сьогодні ми поговоримо, сьогодні тема нашого уроку саме про те, що соромно продавати свої продукти, соромно продавати через Інстаграм, соромно продавати свої послуги учням. І так, давайте розберемо, що ви отримаєте в результаті сьогоднішнього уроку. Перше, це ви зрозумієте, звідки беруться страхи продажів, дізнаєтеся, як працювати з соромом, отримаєте конкретні скрипти комунікації, я прямо вам підготувала, буду їх читати, і позбудетеся страху переходу в платну форму роботи. І після цього уроку ви зрозумієте, що продажі то не про учнів, а це саме страхи, які сидять всередині нас, тобто це про вас і про ваш стан. І так, розберемо перший блок, це саме звідки береться страх. Часто нам здається, що нам страшно продавати через те, що ми боїмося, що клієнту буде задорого, що клієнту буде незрозуміло, що йому буде важко, чи просто там не підійде по рівню, так? Але насправді часто продажі викликають у нас сором через страхи, які ми маємо всередині, і саме відчуття якоїсь такої провини, по типу, що ми впарюємо щось, знаєте. Провини за те, що ми продаємо, за те, що ми пропонуємо свої послуги, за те, що ми взагалі просимо гроші за наші уроки. І давайте розберемо, чому ж так відбувається. Перша причина – це невпевненість у цінності вашого продукту. Чому так виходить? Коли ви не до кінця розумієте цінність вашого уроку, чому він вартує дійсно 500, а не 300, наприклад, так? То вам соромно казати цю ціну, вам просто соромно її називати. Коли ви не бачите свою експертність, ви не можете її продавати. І якщо ви не вірите в свій продукт, якщо ви не вірите в вартість ваших занять, то, відповідно, ніхто не повірить. Друга причина – це установка, що продавати – це нав'язувати щось. Багато вчителів просто виросли з тою думкою, що продавати – це впарювання, це нав'язування, це взагалі якось неетично. Але ж насправді продаж – це допомога в вирішенні питання клієнта, розумієте? Тобто ви не впарюєте, а насправді ви просто хочете допомогти вашому учню. Третя причина – це саме невміння комунікувати. І ось тут найцікавіше, що часто страх продажів – це просто невміння вести комунікацію з учнем. Коли ви просто не розумієте, що вам сказати учню після пробного уроку, вам страшно, і учень не пише. Коли ви не маєте скрипта, що вам писати, відповідати, коли ви просто не розумієте, як вам закрити людину на продаж, вам стає просто соромно, і ви закриваєтесь і взагалі того не робите.
Другий блок розберемо, як працює комунікація. Тож давайте розберемо, що насправді закриває вміння продавати. Бо вміння продавати – це вміння комунікувати з вашими потенційними учнями або клієнтами. І в роботі викладача є конкретні етапи комунікації, які ви маєте знати на зубочок, які ви маєте використовувати. Тож переходимо до 5 етапів комунікації викладача. І етап 1 – це перший контакт, тобто це запит, коли з вас з'являється в директ, або ж до вас приходить повідомлення від ваших клієнтів. Да? І що тут потрібно робити? Треба швидко відповідати впродовж 1-2 годин максимум, з'ясувати запит людини, що вона конкретно хоче від ваших занять. І третє – це запропонувати провести пробний урок або пробний зідзвон для того, щоб виявити всі потребуючі етапи співпраці. І тут дуже важливо, що саме швидкість відповіді показує ваш професіоналізм. Тож я підготувала для вас конкретний скрипт, який я хочу вам записати. А ви собі можете записати цей скрипт в нотатник для того, щоб ви могли його використовувати щоразу, коли у вас з'являється новий запит на навчання. І ви можете або записати собі в нотатник в самому телефоні, або ж поставити на гарячу клавішу в системі Instagram для того, щоб не друкувати щоразу повідомлення. Тож, скрипт наступний. Привіт, дякую за запит. Щоб я змогла підібрати для вас найкращий формат, розкажіть, будь ласка, який ваш рівень зараз, яка мета навчання, який формат зручний, індивідуальний чи груповий. І після цього запропоную вам пробний урок, де ми детальніше обговоримо ваші потреби. Другий етап – це саме пробний урок, який ми маємо провести. І що робити на цьому етапі? Перше – це провести діагностику рівня учня, далі – це показати свою експертність, третє – це дати конкретні рекомендації, що варто робити для того, щоб досягнути того результату, за яким учень до вас. І виходить, що пробний урок – це ваша визитівка. Ви маєте про це пам'ятати, тому він має бути підготовлений дуже гарно. Що не варто робити? Перше, це не варто давати безкоштовні навчання, розказувати про свою методику викладання, абсолютно все в деталях, залиште цю інтригу на потім, і уникати розмови про оплату. І третій етап – це закриття на покупку вже після пробного заняття. Так? І саме тут дуже багато вчителів, вони просто зливають учнів, або ж просто у них якийсь ступор виникає, через який вони не можуть закрити людину. А чому так відбувається? Тому що дуже багато вчителів, вони вважають, що якщо людина прийшла на пробний урок, якщо людина написала, то тобто людина має сказати: я хочу з вами займатися, беріть мої гроші, давайте працювати. Ні, так не відбувається. Тобто не може бути комунікація, коли там учень, наприклад, питає про те, як можна з вами взаємодіяти, да, скільки вартують ваші уроки, і ви на це повідомлення одразу скидаєте таке полотно текста, де учень перечитує, і він просто лякається цієї всієї інформації, да, і в кінці ціна. Це не гарний скрипт, і так дійсно не варто робити, того що Якби гарної результативної співпраці у вас з цим клієнтом не буде. І тут насправді клієнти після пробного уроку, вони чекають вашої пропозиції. Я підготувала для вас скрипт, ви знову можете його собі занотувати. Дякую за урок. Я бачу, що ваш рівень, називаєте, який рівень він має. І щоб досягти вашої мети, проговорюєте ту мету, яку проговорив учень, вам потрібно конкретний план і той план, який ви розписали. Далі я пропоную вам такий-то формат занять і пропонуєте відповідно, да, від запиту, індивідуальний чи груповий формат. Кількість разів на тиждень, прописуєте цю кількість, тривалість, ви розказуєте, скільки часу людині потрібно буде для того, щоб закрити цей запит. Вартість така-то, ви можете вказати вартість за один урок, або ж ви можете вказати вартість за пакет, за місяць я маю на увазі, так? І ви можете написати, що знижка за перший місяць при оплаті двох така-то, така-то. Ви готові почати? Якщо так, я відправляю вам деталі оплати. Тобто у вас є вже другий скрипт, який ви можете використовувати, це на третьому етапі, це саме на етапі закриття на покупку. Але тут може бути так, що людина не завжди вам скаже, що так, давайте мені реквізити на оплату, і я внесу там, або там, оплату за перше заняття, або ж, наприклад, місячний абонемент. І це теж нормальний етап, ну, таке може бути, тобто не треба думати, що щось не так. Тому переходимо до четвертого етапу, це саме робота з запереченнями. Це дуже важливий етап. Після вашої пропозиції клієнт може сказати, що йому дорого, або, наприклад, мені треба подумати, або ж, наприклад, я спочатку порівняю з іншими, так, пошукаю ще, ну, так же само, як вони до вас приходять на зідзвон, наприклад, або так само, як вони вам пишуть, вони можуть писати і там якимось іншим викладачам, так? І саме тому я підготувала декілька скриптів для вас на цьому етапі, для того, щоб ви могли їх використовувати і закривати професійно, ефективно цей запит. Тож розбираємо скрипт на «це дорого». Розумію ваше заперечення, давайте розберемо, ця вартість включає і пишете конкретно, що входить в вартість цього уроку. Якщо розділити на кількість занять, виходить стільки-то, пишете, прям прописуєте ціну за урок. При цьому ви отримуєте і прописуєте конкретний результат, який вони учні отримують після кожного заняття або взагалі за весь курс. За такий-то термін. І ви прям прописуєте, за який термін людина може отримати такий результат. Це інвестиція у ваш результат, а не просто оплата уроків. Або ж проговоримо ще наступний скрипт «Мені треба подумати». Звісно, розумію, але щоб вам було простіше прийняти рішення, скажіть, що саме вас зупиняє – ціна, формат чи щось інше. Я можу відповісти на всі питання прямо зараз. І тоді людина відчуває, що ви зацікавлені в роботі з нею, саме вашу залученість і ваше бажання допомогти. Але на цьому всьому ще це все не завершується, бо в нас є ще п'ятий етап, і це саме утримання клієнта, того що продаж не закінчується на моменті оплати.
Щоб клієнт залишився з вами надовго і рекомендував вас, то вам потрібно обов'язково регулярний зворотній зв'язок за прогрес. Друге – це чіткі правила співпраці. Про те, що робити, коли скасовуються уроки, що з цими уроками відбувається, які умови співпраці, які умови оплати і так далі, так далі. Тобто всі оці нюанси мають бути чітко, конкретно прописані. І також третє – це результати, які клієнт бачить. Тобто ви прям підводите підсумок і розказуєте, показуєте чітко, що отримує, ну, тобто, який результат вже має клієнт. Переходимо до третього етапу, це як саме позбутися сорому продавати. І тут саме будуть три кроки до впевненості. І перше – це саме працювати з впевненістю і визнанням власних компетенцій і досягнень. І що тут потрібно зробити? У вас буде така прям конкретна вправа. Прямо зараз ви можете зупинити, поставити відео на паузу і прописати список ваших досягнень. Що там може бути? Це скільки років ви викладаєте, скільки учнів у вас було, які результати вони отримали, які сертифікати освіти у вас є, скільки годин ви вкладали в своє навчання. І коли ви пропишете це все на папері, то однозначно ви побачите, що ваша година вартує набагато більше, аніж ви берете за це. Бо ваша година – це роки досвіду, це сотні учнів, це результати ваших учнів, це тисячі годин навчань. І тут важливо, що ви продаєте не годину свого навчання, так, а ви продаєте результат. Друге – це працювати з значущістю вашого продукту і ціноутворенням. І тут ви маєте чітко розуміти, скільки часу уроків досвіду вклали в одну годину вашої роботи, чому вона вартує рівно стільки і чому вона ніяк не може вартувати менше. І тут давайте ми з вами проробимо ще одну вправу. Ви можете на аркуші паперу прописати собі, що одна година уроку дорівнює одна година підготовки, одна година проведення і плюс час на зворотній зв'язок з учнем. Далі це ваш досвід, ви прописуєте прям конкретно, скільки років у вас в викладацькій діяльності вже є, які ви маєте сертифікати, яке навчання ви проходили, да, все абсолютно це прописуєте. І результати учням, тобто конкретно, які результати вже ваші учні досягли, ви теж собі це нотуєте. І тут, коли ви розумієте і бачите свою цінність, вам не соромно називати ціну за урок, то що ви розумієте і знаєте, що вона дійсно справедлива. І крок 3 – це напрацювати навик продажів. Один раз йдете по скрипту страшно, другий раз, коли йдете, вже стає легше, а третій, там, п'ятий, десятий раз вже стає на автоматі, і вам вже не страшно, і ви, відповідно, можете закривати будь-які заперечення. Тому що коли ви прокачуєте впевненість у комунікації і психології продажів, то тоді вам просто не соромно вже продавати. Переходимо до четвертого блоку, і цей блок саме про що дійсно страх. І знаєте, про що насправді страх продажів? І часто цей страх у людини виникає саме на тому моменті, коли ми переводимо людину з безкоштовного, тобто з нашої діагностичної діагностичного уроку, так, на платний формат роботи. Чому так відбувається? Тому що нам здається, що очікування від платного продукту якесь просто неймовірне, нереальне і недосяжне. Але це не так. І насправді тут все може бути набагато простіше, якщо ви просто вмієте і круто працюєте з комунікацією, якщо ви маєте скрипти на кожен етап, і якщо ви розумієте цінність свого продукту. І тоді вам не страшно комунікувати з людиною, вам не страшно пропонувати їй платну форму. А кому була корисна ця інформація, залишайте свій коментар під цим відео, а також переходьте в мій телеграм-канал, де я ділюся дуже цікавою інформацією, я ділюся своїми кейсами, я ділюся дуже багато додатковими матеріалами, а також прямими ефірами, закритими прямими ефірами, які ми проводимо лише в телеграм. А також я вас чекаю на безкоштовному практикумі на тему асинхрон та альтернативні джерела доходу для викладачів. Цей практикум безкоштовний. Зареєструватися ви можете за посиланням внизу. І на практикумі саме ми з вами розберемо, як структурувати асинхронний формат, які джерела доходу є у викладача, окрім ведення уроків, і також покрокова система впровадження цього всього. А якщо ви хочете детальніше зрозуміти, як перетворити репетиторство на бізнес, то я вас чекаю в своїй навчальній програмі «Ресурсний вчитель» або «Репетиторство як бізнес». Це 8 модулів, 2 місяці роботи, і це програма, яка закриває дуже багато курсів, різних курсів. Це курси по інстаграму, це курс будови уроків, це курс ефективної комунікації, а також курс продажів. Тож, якщо вам набридло працювати по 10-12 годин на день, хочете нарешті перевести свої індивідуальні заняття на групові, якщо ви мрієте про асинхрон, якщо ви хочете закрити собі базу учнів, який буде давати вам повноцінний дохід, а не просто підробіток, тоді вам точно потрібна ця програма. І зараз можна зайти в програму за найнижчою ціною, скоро буде підняття вартості, тому обов'язково встигайте, бо зараз це дуже-дуже низька ціна за 8 модулів навчання, за 2 місяці роботи, за груповий або ж можливість, да, співпраці в індивідуальному або груповому форматі, Notion для вчителів, зараз це просто база для вчителів і безліч додаткових матеріалів. Або ж пишіть мені в директ слово «програма», і я надішлю вам програму більш детальнішу, яку ви зможете почитати і ознайомитися з всіма модулями, які входять в цю програму. Тож дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютубчик для того, щоб отримувати нові корисні відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал обов'язково, тому що там теж дуже багато корисної інформації. Пам'ятайте, що продажі – це не соромно, це ваша професійність, експертність і цінність. І ви точно маєте право заробляти достойно.